Та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Все те саме, якщо є дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років, чоловік матиме право на відстрочку. Нічого не змінилося, і це добре. Шостий пункт. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, інші захворювання, онкологічні, церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу і так далі. Тобто, якщо дитина не має інвалідності, однак має тяжкі захворювання, батьки також будуть мати право на відстрочку. Більш детально не буду зупинятися на цьому, там багато медичних термінів, не хочу їх коверкати. А, йдемо далі. Наступний, сьомий пункт. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто, якщо у вас дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років, дитині стало вісімнадцять років, вона оформлює інвалідність і їй дають першу або другу групу, батько також буде продовжувати мати право на відстрочку.